Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Мілевський розкритикував екс-гравця «Динамо» за зв'язок із Росією. Суркіс поділився думкою про гру «Динамо» в цьому сезоні. Раньєрі зробив несподівану заяву щодо Довбика. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком беріть з собою щось смачне. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Андрій Лунін готовий знову вийти на поле. Він може зіграти за мадридський Реал вже в найближчому матчі чемпіонату Іспанії. Лунін швидко відновився від наслідків травми, повідомила прес-служба Реала. У неділю 20 квітня у рамках іспанської Ла Ліги Реал прийме в Мадриді Атлетік із Більбао. Головний тренер Бланкос Карло Анчелотті ще не вирішив, хто вийде на поле в основному складі столичної команди. Проте в Андрія Луніна з'явилися шанси зайняти місце у воротах. 2 тижні тому український голкіпер зазнав ушкодження в півфіналі Кубка Іспанії, в якому Бланкос здолали опір Реала Сосьєдаду. У Луніна було м'язове ушкодження, через яке він кілька разів не потрапив до заявки королівського клубу. За цей час Реал встиг вилетіти з Ліги чемпіонів, але тепер український футболіст знову готовий допомогти своїй команді. Він уже розпочав тренування у загальній групі. Не виключено, що Карло Анчелотті надасть відпочинок Тібо Куртуа. У такому разі Андрій Лунін повернеться до основного складу мадридської команди. Керманич римлян вимагає більшого від українця. Наставник Роми Клаудіо Раньєрі заявив, що незадоволений грою нападника збірної України Артема Довбика. Довбик? Він повинен частіше відкриватися, і команда повинна знаходити його більше, коли він робить ривки вперед. Я постійно повторюю йому, що забивати це добре, але крім його головної мети, він повинен боротися, пресингувати та бути помітним. Він працює над цим, але ми все ще не задоволені його грою. Ні я, ні він. Він повинен давати більше. Приводить слова Раньєрі офіційний сайт Роми. У поточному сезоні Довбик провів 41 матч за Рому, забивши 16 м'ячів та віддавши 4 гольові передачі. Роналду може перейти до клубу з АПЛ. 40-річний нападник Аль-Насра може приєднатися до Манчестер Сіті або Челсі. Все через те, що португалець хоче взяти участь у клубному чемпіонаті світу. Контракт буде розрахований всього на місяць. Керівництво Ворскли не прийняло відставку Юрія Максимова. Вчора відбулась розмова між головним тренером Ворскли Юрієм Максимовим, президентом і віце-президентом, на якій наставник попросив прийняти його відставку, повідомляє телеграм-канал уболівальників Полтавської Ворскли. Керівництво клубу на це не пішло, залишивши Максимова і його тренерський штаб працювати до закінчення поточного сезону.
Президент білосиніх Ігор Суркіс поділився думкою про лідерів команди та розвиток українського футболу. Суркіс порівняв одного з гравців «Динамо» з Олегом Лужним в інтерв'ю «Та то таке». Ігор Суркіс був у гарному настрої після перемоги «Динамо» над Оболонню. Президент білосиніх висловив надію на те, що на український футбол чекає стрибок у розвитку після закінчення війни. Зараз «Динамо» робить ставку на розвиток молоді. Суркіс запевнив, що в клубі багато перспективних гравців. Але в майбутньому кияни запрошуватимуть якісних легіонерів. Президент київського клубу підтвердив, що у нього відбулася бесіда з Андрієм Ярмоленком, який наприкінці сезону має підписати з клубом новий контракт. Ігор Суркіс хоче, щоб 35-річний футболіст грав за «Динамо» ще рік або навіть два. Очільник білосиніх порівняв півзахисника з Олегом Лужним за ступенем впливу на команду та результати. Можливо, Ярмоленку не вистачає сил на повний матч, але його клас нікуди не подівся. У нього немає жодних проблем зі здоров'ям. Ярмоленко – лідер на полі, який потрібен команді, заявив Ігор Суркіс. Месі прагнув повернутися у Барселону. Аргентинець розкрив деталі щодо своїх планів після ЧС 2022. У мене був намір повернутися у Барселону, туди, де я завжди хотів бути, але це було неможливо. Трансфер в Інтер Майамі – це було сімейне рішення. Той факт, що ми виграли чемпіонат світу, також мав великий вплив. Я чітко усвідомив, що не хочу бути в іншій команді в Європі, не хочу їхати в жодну з них, заявив Месі. Маліновський пропустить ще один поєдинок серії А. Через пошкодження українець не зіграє проти Лаціо. На тренуванні Руслан отримав удар по пластині, яка була встановлена після жахливої травми, яку футболіст зазнав на початку сезону. Попередньо нового перелому у Маліновського не виявили, але коли гравець повернеться, теж невідомо. Минулий матч Дженуа проти Верони він також пропустив. У рамках 25-го туру української прем'єр-ліги київське «Динамо» розгромило Оболонь. Лідер білосиніх Андрій Ярмоленко встановив важливе досягнення, але знайшлося місце й для скандальної ситуації. Коментатор матчу Роман Бебех звернув увагу на одну важливу деталь, повідомляє УПЛ ТБ. Київське «Динамо» зберегло лідерство в турнірній таблиці УПЛ завдяки перемозі над столичною Оболонню. Владислав Ванат забив ще один гол і продовжив очолювати список найкращих бомбардирів чемпіонату України. Радість уболівальників білосиніх може бути затьмарена лише через скандал, що стався після матчу. Відомий український журналіст, блогер та коментатор Роман Бебех звернув увагу на те, що головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський спілкується з гравцями команди російською мовою. Епізод стався під час поєдинку.
Бебех розуміє, що в розпал поєдинку вирують емоції, її наставник білосиніх міг бути схвильований. Однак журналіст усе одно вважає, що така поведінка відомого спортсмена в публічному полі є неприпустимою. Журналіст висловив надію на те, що контрольно-дисциплінарний комітет УАФ зверне увагу на цю ситуацію та почне штрафувати тренерів за використання російської мови. На думку Бебеха, цю ситуацію можна виправити тільки за допомогою штрафних санкцій. Друзі, а як вважаєте ви? Напишіть в коментарях свою думку з приводу цієї ситуації. Експерт арбітражу УАФ Нікола Ріццолі, розбираючи моменти в матчі УПЛ між Кривбасом та Динамо, відзначив помилку арбітра, який мав одразу показати червону картку захиснику киян Денису Попову. Натомість рефері показав жовту, а вилучив футболіста лише після перегляду ВАР. Відомий український футболіст Артем Мілевський зі здивуванням дізнався про позицію свого колишнього одноклубника з «Динамо» Горана Попова щодо росіян у спорті. Македонець підтримав ідею повернення гравців з РФ і Білорусі в міжнародні турніри. Мілевський не розуміє, чому Попов змінив ставлення до війни в Україні та прокоментував ситуацію у своєму TikTok-аккаунті. Колишній захисник київського «Динамо» Горан Попов підтримав Україну на початку повномасштабної російської агресії. Однак нещодавно македонець зробив заяву про те, що хотів би знову бачити росіян у міжнародному спорті. Це може бути пов'язано з агентською діяльністю колишнього футболіста, який співпрацює з російськими клубами. Колишній капітан «Динамо» не розуміє, що сталося з його товаришем по команді. Мілевський припустив, що Попов дав скандальне інтерв'ю в нетверезому стані. Артем нагадав, що у Горана залишилося багато друзів в Україні. Навіть якщо у Попова є своя думка з приводу російських спортсменів, він міг би промовчати з поваги до українських товаришів. Це в голові не вкладається. Хоче повернення російських футболістів, клубів. Ну ідіот, заявив Мілевський. Горан Попов приєднався до «Динамо» 2010 року та провів у київському клубі 4 роки. Він завоював з українською командою Суперкубок країни у 2011 році. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!